Друзі, привіт! Хочу ознайомити вас з автомобілем, який у нас є в наявності. Це Volkswagen Т шість один. Автомобіль дві тисячі двадцятого року з дизельним двигуном на два літра та автоматичною коробкою перемикання передач. Це у нас пасажир. Йдемте, я вам покажу, як він виглядає всерединці. Він дуже круто перешитий. Значить, дивіться, маємо шкіряний салон. Отакий от коричневий. Е, коричневий з чорним, дуже круто виглядає. Мультимедійна система вже сучасна. Коробочка автомат, мультикермо, сучасне вже кермо. двісті сорок вісім тисяч пробігу. Пробіг це оригінальний сто відсотків. Тут у нас ось так все виглядає, стеля чорного кольору, ш-, чорна шкіра. І покажу вам багажний відсік. Тут місця дуже багато. В зв'язку з тим, що це максюковий бус, тут місця дуже багато. Ось такий от цікавий варіант. Пробіг ви почули, двісті п'ятдесят, два літри дизель на автоматі, ціна тридцять одна тисяча доларів. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас. Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. Ми працюємо без вихідних, в наявності більш ніж сто автомобілів. Приїжджайте, вибирайте своє авто і здійснюйте свої мрії.